Я
Ні, треба, щоб знали всі.
Ви мало що задавали запитання, шановні.
Відійди в сторону. Відійдіть в сторону. Значить, не провокуй бійку. Значить, дивіться, яка ситуація. Пан Лащук вчинив бійку за якоюсь сторонньою людиною.
Не провокуй бійку.
Наші журналісти там працюють.
А чого він прийшов туди це робити, спитайте пана Лащука.
Перепрошую, пане Марко, вийдіть, будь ласка, звідси, а потім поспілкуємося в коридорі, якщо ви хочете, добре?
Ну, ви бачите, що така ситуація все-таки актуальна для Рівного.
Обов'язково.
От, власне, оце класичне представництво люстраційного комітету.
Ви подаєте заздалегідь неправдиву інформацію.
Можете собі уявити, так? Чому туди журналісти зараз практично перестали ходити і чому ігнорують і це.
Всі були і всі все бачили.
От вам.
Коли їм вказують на елементарні дії.
Друзі, я скажу так, не критикуйте, беріть на себе ініціативу. Насправді журналісти є природними, найкращими активістами люстраційного комітету, справжні журналісти. І не дарма ми Бутусова одразу запропонували членом кадрової комісії МВС, і він був туди включений, бо він роками писав про зловживання саме в правоохоронній системі. Творіть журналістський люстраційний комітет, творіть просто систему перевірок кандидатів. Ми, журналістів, якщо мобілізуємо, ми отримаємо набагато кращий архів і кращу базу даних, ніж є в СБУ. Я в цьому впевнений, бо в них так само, скоріше за все, все приховувалося.